Доброго дня, друзі! Справжні моменти з вами. Сьогодні в Кракові погана погода, йде дощ, на вулицю виходити не хочеться. І що в цей час ми багато робимо? Багато читаємо. Не так давно, іще у 2022 році, також ми читали, задумувалися над тим, що може відбутися у нас в країні, але на 99,9 ми були впевнені, що війни в Україні не буде. Ну, кожна людина завжди хоче думати про добре, про погане взагалі не хочеться думати. Ну, розмови з українцями тут у Польщі, хто як далі продовжуватиме своє життя, хто буде повертатися в Україну, хто не буде. Ми будемо повертатися, це 200%, ми хочемо додому. Хтось говорить про те, що ми в очікуванні, що житло у Польщі стане дешевшим, тому що буде тут також війна і ціни на квартири і будинки впадуть, можливо, купимо тут житло, будемо жити. Ну, такі різні роздуми. І ось ці всі роздуми навіяли мене ось на такі думки, і сьогодні потрішки почала, і раніше це вичитувала, але сьогодні якось більше замислилася над тим, ось почитала, хто буде захищати Польщу у випадку війни з Росією. І так як я юрист, то завжди йдеш в першу чергу куди? На якісь офіційні джерела, <clears throat> дивишся законодавство. І почитала, що з 1 січня 2025 року у Польщі набули чинності нові правила, що регулюють набір добровольців до новоствореної цивільної оборони країни. Ось ці зміни стали частиною закону про цивільний захист і про цивільну оборону, ухваленого Міністерством внутрішніх справ та адміністрації. І згідно з новими положеннями, у випадку запровадження воєнного стану чи під час війни, захист населення буде забезпечуватися через організовану систему цивільної оборони. Зараз нам на телефони приходять іноді повідомлення, є така служба Міністерства внутрішніх справ тут у Польщі, і нас попереджають, наприклад, про те, що буде штормове попередження, там, чи снігопади будуть, чи то от весною Не весною, зараз весна, восени, здається, так, повідомляли про те, що може бути підтоплення, Вісла, і там інші річки можуть бути переповненими. І саме орієнтують населення на те, що може відбутися. І ось відповідно ось до цих положень, які я почитала, які у Польщі набули чинності з січня 2005 року, то тут буде створений такий корпус цивільної оборони. Він складатиметься з добровольців, які пройшли відбір, осіб із мобілізаційними призначеннями, резервістів з цивільного захисту і працівників державної пожежної охорони. І хто може долучитися саме до добровольців? Нові правила визначають саме механізм залучення добровольців. І їх набір буде проводитися на рівні воєводських управлінь у співпраці з органами цивільного захисту населення. Основний же принцип відбору – це оперативність і готовність до реагування в умовах надзвичайних ситуацій. Щоб не було так, як у нас. Війна почалася, аж тільки почались створюватися загони добровольців. Воєводи тут отримають відповідальність за перевірку готовності добровольців до служби. Далі, і ще про що хочу сказати, про те, що також ось буквально декілька днів назад я читала про те, що Польща замінує кордони з Росією і Білоруссю. Про що тут говориться? Ну, перш за все, я хочу сказати, що раніше Польща оголосила про вихід з Оттавської конвенції. Польща планує розмістити протипіхотні міни на кордонах з Росією та Білоруссю в межах проєкту «Східний щит». І, як заявив заступник міністра оборони Польщі, ситуація на польсько-білоруському і польсько-російському кордонах є серйозною на сьогоднішні дні. І це буде одним з елементів східного щита. І необхідно звернути взагалі увагу на те, звідки почалася війна в Україні, з якого боку була атакована Україна. З боку Білорусі була атакована.
І ось пише мені заступник міністра оборони Польщі, що те, що у них немає протипіхотних мін, але у нас в Польщі, він говорить, є можливість виробляти ці міни. Раніше Польща, Литва, Латвія та Естонія оголосили також про вихід з Оттавської конвенції, Оттавська конвенція про заборону протипіхотних мін через погіршення безпекової ситуації в регіоні. І ось міністри оборони Естонії, Латвії, Литви та Польщі зазначили, що саме в нинішньому середовищі безпеки Збройним силам країн важливо надати гнучкість і можливість вибору щодо потенційного використання сучасних систем зброї та рішень щодо зміцнення захисту східного флангу НАТО, яким саме загрожує небезпека, і ми бачимо, що ця небезпека дійсно таки загрожує. І я хочу сказати про те, що коли дійсно таки буде ось така серйозна загроза, то Польща вважає, що вона повинна бути захищеною. Тому йдеться мова і про добровольців, і про це замінування. І ще є такі оголошення в Польщі, і я також про це читала, що Міністерство внутрішніх справ і адміністрація Польщі закликає громадян Польщі зробити запаси на 3 дні автономного виживання. Для чого це необхідно? Це необхідно на випадок кризових ситуацій. Вони закликають і говорять, що про те, що давайте ми будемо готові в рамках своїх можливостей щонайменше на 3 дні виживання без допомоги державних структур на випадок ось таких небезпечних ситуацій. Що має містити ось оцей комплект? Він має містити запас води, необхідні медикаменти, кожен із нас знає, які медикаменти ми потребуємо, засоби гігієни і санітарії, також запас продуктів харчування, освітлення. І ми вже знаємо, що не тільки освітлення, ми повинні подбати про освітлення, яке буде працювати без електромережі, бо у кожного із нас, українців, зараз є павербанки. Вони також можуть стати в нагоді. І Про що тут йдеться мова? Йдеться мова про те, що у Польщі триває робота над створенням підготовки до кризової ситуації. І взагалі я читала, що вони розробляють також кризовий посібник у співпраці з Міністерством оборони і Урядовим центром безпеки. І цей посібник саме стане корисним на випадок війни. Ми вже також чули і раніше про те, що Польща вела переговори із Францією, говорили з Еммануелем Макроном про ядерну парасольку для захисту України. Тобто дуже багато розмов, дуже багато новин ось таких, які були перед війною в Україні. Просто ми на це не звертали увагу. Ми вважали, що війни не буде. І ось зараз я не знаю, що то вплинуло, чи то погана погода, адже я раніше і в попередні дні про це читала, а сьогодні чомусь так більш серйозніше задумалася, що вже майже рік ми тут в Польщі, невже прийдеться іще десь далі їхати від України. Хочеться скоріше ось-ось уже повернутися додому. А тут ось, коли почитаєш саме про те, що пишуть польські медіа, читаєш саме і про ці стратегічні запаси, і про мінування, і про вихід з Оттавської конвенції, то вже поневолі задумуєшся про те, що ж буде далі. Але я знаю точно, що у мене ось є телефон, і на телефон приходять повідомлення там про те, що відбудеться якась негода в Польщі. Якщо відбудеться дійсно щось серйозне, то, я думаю, повідомлення буде надіслано не тільки корінним полякам, а й нам, українцям, які тут знаходяться, тому що я так розумію, що в цю систему оповіщень ми також включені. Але хочу все одно закінчити на оптимістичній ноті. Хочеться думати про те, що все-таки ну, Бог сотворить ось таке чудо, і скоро закінчиться війна в Україні, і більше ніколи ніде цієї війни не буде. Тож будемо думати про добре, але будемо таки читати пресу і дивитися новини хоч іноді, для того, щоб бути зорієнтованими у суспільстві, в якому ми зараз знаходимося, які ризики можуть бути, яка може бути небезпека і що нам в цих випадках робити.
На сам кінець я хочу побажати всім мирного неба над головою, і щоб так як зараз у Польщі над нами по цьому мирному небу літали цивільні літаки і було все добре. І все одно весна. Я всім бажаю весни в душі і гарного настрою. Будемо дбати про добре, і добре до нас прийде. На сьогодні я хочу вам сказати всім до побачення.